Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання. Триває 282-га доба протистояння збройному російському вторгненню. На рівні з іншими військовими продовжує захищати нашу свободу та незалежність телеведучий Даніель Салем. Не забуває він і про музику, ось у нього народився черговий хіт, присвячений окупантам.
Малышу играет на ночь песни.
Сейчас, подожди, подожди. Подожди, подожди, подожди. Спи, Ленечка.
Спи, моя, не доспи, моя радость, усни.
Тебя кто-то спрашивал.
Ты чё быкуешь, слышишь?
Спи, Ленечка, спи. Пусть тебе приснится орк. Пусть он будет мертвым. Пусть он будет черствым. Ты его не ешь, ты его не трожь.
Черным.
Концерти за заявками, якщо смерть окупанта, то працюємо безкоштовно, підписав цей пост телеведучий. Новий трек і кліп, до речі, з'явився і в Сергія Лазановського. Він презентував ліричну різдвяну композицію «Додому на Різдво» і присвятив її усім українцям, які мріють опинитися у цей святковий вечір разом зі своїми рідними та близькими. У відео наймолодшому актору всього 3 місяці. Наразі його батько боронить нашу країну на фронті. Окрім того, Сергій вперше знявся у відеокліпі разом зі своїми батьками.
Я спішу туди, де живе любов, снігом дорогу замело. Їду додому на Різдво, їду додому на Різдво, до мами й тата. Снігом дорогу замело, їду додому на Різдво, їду додому на Різдво, до мами й тата на свята, до мами й тата на свята, до мами й тата. Снігом дорогу замело, їду додому на Різдво, їду додому на Різдво, до мами й тата. Снігом дорогу замело, їду додому на Різдво, їду додому на Різдво, до мами й тата.
У співачки Славії теж новинка. На особистій сторінці артистки в соціальній мережі Інстаграм з'явилася презентація нового кліпу, в якому вона постала у досить елегантному образі.
Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.
В Інстаграм запостила нове відео і Христина Соловій. Цього разу артистка виклала незвичайне відео зі свого концерту. Концерт нещодавно був і в Павліка. Про це стало відомо із соціальних мереж співака. У новій публікації Віктор Павлік показав фрагмент виступу на Лізі сміху. Ведучі телешоу кумедно представили співака, назвавши його динозавром української естради.
Динозавр української естради. Віктор Павлік!
Ось такий фінал маємо цього робочого тижня. Підписуйтеся на наші соціальні мережі, щоб вже в понеділок не пропустити наступний випуск Тімкасту. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. Тімкаст.